Доброго дня, шановні колеги! Ми розпочинаємо такий невеличкий блок стосовно інвазивних методів лікування гострих риносинуситів. І спочатку ми вам покажемо невеличкий клінічний випадок стосовно бактеріального риносинуситу. Але, по-перше, я хочу сказати, що ось ви бачите, тут є емблема GlaxoSmithKline, але це не фарм-лекція, так би мовити. Я не отримую ані гонорар, вони не проплачують мені ані отелі, ані проїзди, проживання, нічого, нічого вони мені не оплачують. А чому стоїть їхній лейбл? Тому що вони підтримують дуже велике дослідження з антибіотикорезистентності. Я гадаю, що ви усі чули про це дослідження. Зараз ми трошки детальніше про це поговоримо. Отже, стосовно клінічного випадку. Хворий, це чоловік сорока шести років, звернувся зі скаргами на закладеність носа та слизисто-гнійні виділення з носа, відчуття тяжкості, локальний біль, переважно лівобічний, та підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів Цельсія. Ви бачите, що стан у цього пацієнта досить тяжкий. Відомо, що хворий скерований лікарем загальної практики. Захворювання почалось сім-вісім днів тому з явищ застуди після переохолодження та підвищення температури тіла. Лікарем загальної практики були призначені парацетамол, морська вода та судинозвужуючі краплі в ніс. Тобто це стандартне лікування гостро, гострого вірусного риносинуситу, але через кілька днів пацієнт відчув погіршення стану, підвищилася температура тіла, з'явився біль в ділянці обличчя. При огляді відмічається виражена болючість при пальпації передньої стінки верхньощелепової пазухи в точці входу нижнього очного нерва зліва. Відмічається підвищення чутливість при перкусії двадцять шостого зуба. При передній риноскопії слизова набрякла, гіперемована, і в середньому носовому ході зліва є слизово-гнійні виділення. Отже, був виставлений діагноз гострий бактеріальний риносинусит із урахуванням вираженої інтенсивності клінічних проявів, проведена пункція лівої верхньощелепової пазухи, вимито біля десяти мілілітрів гною жовто-зеленого кольору та пазуха промита.
Чому виставлений діагноз гострий бактеріальний риносинусит? Тому що в цього пацієнта була досить сильна головна біль, температура тіла була вище тридцяти восьми градусів Цельсія, головний біль був локальний, переважно лівої верхньощелепової пазухи, та, звичайно, були виділення з носом. Отже, у нас є підстави щодо, щодо встановлення діагнозу гострий бактеріальний риносинусит. Тепер е, поговоримо з вами про лікування. І перш за все я хочу вам нагадати, що в нас є пекельна трійка, це е, е, основні збудники гострого бактеріального риносинуситу. Це стрептококус пневмонії, гемофілюс інфлюенса та мораксела катараліс. Але більш п'ятдесят відсотків займає саме стрептококус пневмонія та гемофілюс інфлюенса. І ось саме це дослідження за підтримки е, компанії Г С К. Е, дослідження антибіотикорезистентності, воно е, зветься Survive of Antibiotic Resistance. Е, це таке дослідження багатонаціональне та довготривале. Ви бачите, з дві тисячі другого року воно проводиться в світі. Це глобальне дослідження. Основна увага приділяється до, саме до стрептококус пневмонії та гемофілюс інфлюенса, до основних збудників негоспітальної, негоспітальних збудників інфекцій дихальних шляхів. І хочу зазначити, що SOAR – це перше тривале міжнародне дослідження чутливості антибіотиків в Україні. Зараз опубліковані дані за дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік в журналі «Протимікробна хіміотерапія». Опубліковані вони були в дві тисячі двадцятому році. Дані за сімнадцятий двадцятий рік мають бути опубліковані наступного року, тобто дані оновлюються раз на три роки. Стосовно матеріалу та звідки його брали, то п'ятдесят вісім відсотків це ексудат синусів та порожнини носа, двадцять три відсотки це бронхоальвеолярний лаваш, чотирнадцять відсотків це мокротиння і п'ять відсотків ексудат середнього вуха. Це якщо ми говоримо про стрептококус пневмонію. Чому такий маленький відсоток стосовно середнього вуха? Тому що досить складно брати мазок з середнього вуха, він береться лише після парацентезу. Стосовно гемофілюс інфлюенса, то тут ми бачимо вісімдесят два відсотки це мокротіння, три відсотки бронхоальвеолярний лаваш та п'ятнадцять відсотків ексудат синусів та порожнини носа.
І ось що нам показує це дослідження саме в Україні. Я ще раз хочу нагадати, що дослідження проводиться в багатьох-багатьох країнах. Стосовно України, то ми бачимо гарну чутливість до амоксициліну сто відсотків, до амоксициліну клавуланату сто відсотків та до антибіотиків в резерву, це левофлоксацин та моксифлоксацин сто відсотків. Стосовно, дуже цікава інформація стосовно макролидів. Ви бачите, азитроміцин лише сімдесят вісім відсотків, кларитроміцин сімдесят сім відсотків, еритроміцин сімдесят сім відсотків. Ви пам'ятаєте, що ще кілька років тому усі казали, що чутливість до азитроміцину дуже гарна, але ви бачите, що зараз це вже двадцять два — двадцять три відсотки бактерій, які не чутливі до азитроміцину. Те ж саме ми можемо сказати по цефалоспоринам, наприклад, цефподоксим вісімдесят три відсотки, цефіксим сімдесят сім відсотків. Стосовно цефтріаксону, то у нас ще зберігається досить гарна чутливість. Трохи краща картина стосовно штамів гемофілюс інфлюенса. Майже до усіх антибіотиків чутливі, зокрема також до амоксициліну клавуланату, але дуже цікаво те, що до ампіциліну чутливість лише дев'яносто відсотків, тобто десять відсотків бактерій вони резистентні до ампіциліну. І знову ж таки, повернувшись до лікування, призначен був аугментин два рази на добу, це захищений амінопеніцилін курсом десять днів, іригаційна терапія сольовим ізотонічним розчином та при необхідності таблетки німесулід, якщо сильна болючість. <clears throat> І якщо ми подивимось на уніфікований клінічний протокол первинної, вторинної та третинної медичної допомоги, це протокол номер вісімдесят п'ять ще з дві тисячі шістнадцятого року, за яким ми вже досить довго а, читаємо лекції та говоримо, що у нас є перша лінія антибіотиків, друга лінія антибіотиків, і першою е, лінією антибіотиків є саме е, амоксицилін клавуланат. Е, Якщо у нас є атипова флора або є протипокази до призначення захищених амінопеніцилінів, ми можемо використовувати макроліди. Препарати другої лінії – це цефалоспорини та фторхінолон.
Повертаємось до нашого пацієнту. Через два дні пацієнт відмічає значне полегшення стану. Його турбує незначний головний біль в лівій половині голови, але є значна позитивна динаміка. Немає показів для повторної пункції і рекомендовано продовжити лікування. Також рекомендовано проведення комп'ютерної томографії приносових пазух і зубів верхньої щелепи для виключення можливого одонтогенного процесу. <clears throat> Тепер я хочу трошки поговорити про цей клінічний випадок. І е, ось я підібрав питання. Взагалі ці питання мені задають щоденно колеги е, і е, лор, і стоматологи. Ось, наприклад, стосовно пункції, чи потрібно госпіталізувати пацієнта до стаціонару? Я вам хочу сказати, що ми ж не робимо рутинну пункцію. Якщо пацієнта не потрібно госпіталізувати до стаціонару, то е, у нього немає тяжкості захворювання, так? Якщо ви хочете його лікувати амбулаторно. Якщо у вас, якщо у пацієнта немає тяжкості захворювання, то навіщо йому робити пункцію? Отже, звичайно, на мою думку, ми повинні госпіталізувати пацієнта за тяжкості стану, якщо є сильний головний біль, якщо є ризик якихось ускладнень, якщо є якісь набряки, то це, звичайно, пацієнти для госпіталізації. Я хочу сказати, що пункцію взагалі робити ми маємо дуже рідко. І має бути чіткі покази до пункції. Це не має бути рутинність. Ще кілька років тому я знаю, що дуже багато пацієнтів у стаціонарі були пропунктовані, але вже досить давно ми відійшли від цієї практики, і зараз ми намагаємося не пунктувати пацієнта, а лікувати його консервативно. Стосовно ж таки ж пункції, чи потрібно робити дренування пазухи для подальшої санації пазух? Є кілька різних думок стосовно дренування пазухи. Є лікарі, які полюбляють робити пункцію через два-три дні. Я хочу сказати, що я не бачу потреби робити пункцію раз на три дні, і я бачив ситуацію, коли, коли робилось сім, вісім пункцій, десять пункцій. Зазвичай пазуха дренується підключичним катетером діаметром один нуль або один і чотири, в залежності від діаметру голки, і промивається до чистоти. Чи потребують такі пацієнти рентгенівських досліджень?
Звичайно, взагалі я хочу сказати, що якщо ви плануєте втручання на верхньощелепові пазухи, ви маєте, маєте знати анатомію пазухи, стінки, які розміри, які стінки, яке співустя. І е, більш інформативно це, звичайно, комп'ютерна томографія. І, е, аніж рентген, звичайний рентген. І тим більше конус-променева комп'ютерна томографія. Вона дає нам дуже багато інформації, і вона, коли лікар аналізує комп'ютерну томографію, він е, знає, куди він іде і що він хоче зробити з цією пазухою. Тому переважно конус-променева комп'ютерна томографія. Коли має бути пацієнт консультований стоматологом? Я працюю в лікарні, де в нас відділення має і щелепно-лицьових хірургів, і лор-лікарів, і ми одномоментно консультуємо і лор-лікарем, і лікарем-стоматологом, і вирішуємо питання стосовно одонтогенності процесу і стосовно лікування зубу, чи то лікувати, чи то видаляти його, це вже вирішує стоматолог, але це робиться одразу. І, звичайно, це правильно, коли цього пацієнта з, можливо, з одонтогенним процесом лікують два спеціалісти, і лор-лікар, і стоматолог. Тому що якщо ми лікуємо лише пазуху, то ми лікуємо в даному випадку не причину, а, а наслідки, так би мовити, одонтогенного процесу. І, звичайно, через деякий час у нас може бути рецидив, якщо ми не вилікуємо причину, тобто а, зуб. ФЕС чи пункція? Теж дуже гарне питання, і знову ж таки, це питання ми будемо збира-, дуже гарно розбирати на наступному, на наступній лекції у самому майстер-класі стосовно інвазивних методів лікування. Але я хочу вам сказати, що пункцію, ось я працюю в дитячому стаціонарі, і пункцію ми робимо один, два, три рази на рік. Це вкрай рідка ситуація. Зазвичай ми лікуємо пацієнта, намагаємося без інвазивних методів лікування, і інвазивні методи лікування лише при можливих ускладненнях або набряку, або важкості стану пацієнта.